Вітаю! Сьогодні в центрі нашої уваги Symbiotic. Це новий протокол у світі веб три, який без перебільшення наробив чимало галасу. Тож давайте швиденько розберемось, що це за проект і чому всі про нього говорять. І почнемо одразу з цифри, яка вражає – два і сім мільярда доларів. Просто шалена сума, правда? Але що ж за нею стоїть? А це, уявіть собі, максимальна сума, яку користувачі вклали у платформу. І все це всього за один рік після старту. Щоб зрозуміти, наскільки це круто, треба знати про один ключовий показник у світі DeFi. Цей показник називається T V L або Total Value Locked. По суті, це таке собі мірило довіри. Чим більше грошей люди готові заморозити в проєкті, тим сильніша віра в його майбутнє. Це просто. І от ми підійшли до головних питань. Що ж це за звір такий цей Symbiotic, як йому вдався такий стрімкий злет і, звісно ж, найцікавіше, чи можна на цьому якось заробити? Ну, зрозуміло, що такий ріст не буває на порожньому місці. За цим завжди стоять дуже великі гроші. Давайте подивимося, хто ж повірив у Symbiotic і вклав у нього свої мільйони. Загалом проекту вдалося залучити хм, тридцять чотири і вісім мільйона доларів. І це всього за два раунди. Перший був у червні дві тисячі двадцять четвертого, а другий, набагато більший, пройшов у квітні дві тисячі двадцять п'ятого. Але сума – це одне. Тільки погляньте на ці імена. Paradigm, Pantera Capital, Coinbase Ventures – це, без перебільшення, титани венчурного капіталу у веб три. А до них ще й понад сто ангельських інвесторів з таких топових проєктів, як Aave чи Polygon. Це, знаєте, дуже потужний сигнал. Можна сказати, розумні гроші зробили свою ставку.
Окей, гроші в проект вклали, інвестори серйозні. Але як він сам планує заробляти? У чому полягає його бізнес-модель?
Якщо дуже просто, то Symbiotic – це щось на зразок охоронної фірми для інших блокчейн-мереж. Він надає їм свою інфраструктуру, щоб гарантувати безпеку. А користувачі зі свого боку стейкають, тобто заморожують свої активи, щоб цю безпеку підтримати. За це Symbiotic і бере невелику комісію. Власне, це і є його основний хліб.
Так, з тим, як заробляє проект, наче розібралися. А тепер перейдімо до найцікавішого. Як на цьому може заробити звичайний інвестор? Це, мабуть, питання, яке хвилює найбільше. Давайте просто візьмемо і порахуємо на конкретному прикладі, яка може бути потенційна дохідність.
Отже, якщо взяти таку досить консервативну середню дохідність у шість відсотків річних, то з тисячі доларів виходить близько шістдесяти доларів прибутку за рік. Звучить непогано. Але тут є кілька дуже важливих «але». Ось це треба чітко розуміти. По-перше, ці шість відсотків – це лише орієнтир. Реальна дохідність постійно плаває. У схожих протоколах вона може бути і чотири відсотки, і дев'ять відсотків. По-друге, прибуток виплачують не в доларах, а в різних криптовалютах, курс яких теж скаче. І по-третє, часто зверху ще й додають різні бонуси. Тобто все значно складніше, ніж просто фіксований відсоток.
А тепер, як то кажуть, переходимо до того, що написано дрібним шрифтом. Поговоримо про ризики, бо вони тут, звісно, є. Отже, головне, прибуток ніхто не гарантує. Завжди є ризик помилки в коді смарт-контракту. І ще є така штука, як слешинг. Простими словами, це штраф. Якщо оператор, що керує активами, припуститься помилки, то частина вкладених грошей може бути просто втрачена. Ось так.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Пам'ятаєте ті два цілих сім мільярда доларів на самому початку? Так от, попри цю космічну суму, проект досі не опублікував жодних даних про свої реальні прибутки. Тобто ми бачимо, скільки грошей у системі, але поняття не маємо, скільки вона насправді заробляє.
Хоча варто визнати, це не щось екстраординарне. Це досить класична стратегія для стартапів і не тільки у веб три. Спочатку максимальне зростання, захоплення ринку, залучення користувачів, а вже потім колись монетизація і прибутки. Так працювали і працюють багато технологічних гігантів. І все це залишає нас із головним питанням: що таке Symbiotic? Це народження якоїсь нової, проривної моделі для веб три? Чи це просто знайома історія про зростання будь-якою ціною, яка може закінчитися, ну, ви самі знаєте як? Відповіді поки що немає, але спостерігати за цим проектом буде дуже цікаво.